Ви на важливій зустрічі, серце починає калатати, не вистачає повітря і здається, що ви зараз втратите контроль. Прямо тут, при всіх. Але ви не можете піти, не можете завершити зустріч, не можете зателефонувати, що допоможе тут і зараз. Якщо ви хоч раз це відчували на собі, то вам потрібно додивитися це відео до кінця. Паніка, панічна атака – те, що не запитує про зручний момент, не запитує про вашу готовність, а може статися з будь-ким. І дуже важливо тут розуміти, що нам не потрібна в моменті терапія на довгосрок, бо паніка, вона приходить тут і зараз. Потрібно те, що допоможе, що змінить і що виведе нас з цього стану, щоб ми далі могли продовжувати функціонувати. І сьогодні а, я вам дам одну техніку, яка працює де завгодно, всього за п'ять хвилин, а, в офісі, в машині, на роботі, на вулиці, без нікого, без нічого, тільки ви і ваше тіло. Отже, перед тим, як приступити безпосередньо до самої техніки, варто розібрати, а чому ж більшість технік не працюють у гострій фазі. Ну, крім того, що вони потребують підготовки, крім того, що вони потребують певних знань, а вони ще не працюють. Чому? Тому що коли а, у нас виникає приступ паніки або панічна атака, префронтальна кора – це та ділянка головного мозку, яка відповідає за логіку, логічне та критичне наше мислення, вона, грубо кажучи, вимикається. Тобто фраза «заспокойся», «подумай про щось хороше», «глибоко дихай» без сенсу взагалі. Бо мозок перемикається в режим «бий або біжи». Він перестає чути логіку. І головне, на чому ми будемо зосереджуватися в цьому відео, то ми будемо приміняти фізичні техніки, а не ментальні. Бо ми не можемо в момент паніки ніби проміркувати вихід з цього. Ми можемо просто фізично його виконати. А ми будемо зосереджуватися на таких двох важливих структурах в нашому організмі. Перша – це парасимпатична нервова система, а друге – я буду говорити про нервус вагус або вагусний нерв. Отже, перейдемо безпосередньо до самої техніки. Техніка п'ять хвилин для скидання. І розпочати я рекомендую, постійно розпочинаємо з тілесних реакцій, з фізичного заземлення. Наприклад, ви е, стоїте, сядьте тоді краще, або якщо ви сидите, то перше, що ми робимо, фізично переводимо акцент в тіло. Спробуйте відчути, як ваші ноги контактують з підлогою, як вони сильно е, тиснуть, сідниці як тиснуть, з якою силою, з якою вагою. Е, якщо у вас руки на столі, то можете е, це проробити або на столі, або краще поставити їх на коліна і сильно, прям сильно стиснути. Взагалі, рекомендую, якщо у вас є можливість, то стиснути і максимально напружити абсолютно всі м'язи тіла. На п'ять секунд буквально. На п'ять секунд берете спочатку, напружуєте все, потім розслабляєте. І так хоча б два-три рази.
Для чого це робиться? Тому що м'язове напруження, воно сприяє викиду адреналіну. Тобто адреналін, гормон, ми знаємо, що він викидається при стресі, він викидається при тому, коли у нас є дуже захоплення, коли у нас є і страх. І після нього, найголовніше, для чого ми це робимо, наступає природне розслаблення. Тобто організм отримує сигнал, знак, що загроза минула і можна розслаблятися. Тобто ви буквально скидаєте адреналін через м'язи. Друге, на що я рекомендую зосередити свою увагу і звернути, це на дихання. Адже, і я казала про нервус вагус, вагусний нерв, він безпосередньо впливає і на дихання. І я пропоную тут модифіковану техніку чотири сім вісім. Що це означає? На чотири ми робимо повільний вдих носом. На сім робимо затримку, тобто рахуєте від одного до семи і затримуєте дихання. І потім з восьми до одного ми видихаємо. І видихати краще зі звуком, ніби ви намагаєтесь задути свічку. І так чотири-п'ять секунд. Чому це працює? Тому що затримка, саме затримка дихання, активує цей вагусний нерв. А вагусний нерв – це а, пряма, таке гальмо пряме для а, нашої панічної реакції. А довгий видих забезпечує те, що а, посилає ніби сигнал безпеки для мозку. Дуже важливо, дуже важливо, не намагайтеся а, глибоко дихати. Не намагайтеся, бо це ще погіршить ситуацію. Е, дихайте саме повільно і з затримкою. Оптимально, щоб а, вдих був вдвічі коротший, ніж видих. Тобто видих вдвічі довший. Там вдихаєте на три, видихаєте на шість. А, звук на видиху, чому я рекомендую саме з звуком видихати? По-перше, так легше, а по-друге, це додаткова стимуляція. Бо це додаткова кнопка «Стоп» для вашої паніки. Третє, що я рекомендую, зосередитися на органах наших відчуттів. Можете дуже легко заповнити. Є техніка п'ять чотири три два один. Думаю, багато хто про неї чув. Як я її легко запам'ятовую? Спочатку називаємо п'ять речей, які ми бачимо. Йдемо просто зверху вниз. п'ять речей, які ми бачимо. Чотири речі, які ми чуємо. Три речі, які ми відчуваємо. Не знаю, текстуру, температуру, якийсь дотик. Дві речі, які відчуваю запахом. Можливо, щось нам пахне, там кава, наприклад, або круасанчик, булочка. І одна річ, яка відчуває смаком. Також тут дуже важливо, що ми можемо перевести нашу увагу з того внутрішнього, що в нас а, накопичилося, на зовнішню реальність. І це перемикає наш мозок з лімбічної системи от саме на кору, на те, що ми два пункти до того намагалися розрядити, щоб її потім включити. Бо паніка, вона не може існувати довго. По-перше, вона не може вас вбити, а і вона повністю проходить, коли ви заземляєтеся в момент. Заземляєтеся, приходите в момент тут і зараз. І такий ще дуже класний лайфхак. Якщо ви можете, маєте можливість, то носіть з собою краще м'ятну жуйку або цукерки, тому що а, нам важливо просто перемкнути мозок. Чи це буде, наприклад, е, смакова реакція, чи це буде, наприклад, пощіпування себе за ділянку передпліччя, неважливо, нам головне переключити мозок, бо паніка, вона живе в майбутньому, а коли ми переносимося в реальність, коли ми переносимося в зараз, вона проходить. І а, такий фінальний, фінальна порада, фінальне скидання напруги – це техніка ніби руки в холодну воду. Це якщо у вас є доступ. Наприклад, ви можете підставити руки в холодну воду, або змочити обличчя, або тримати щось холодне біля е, води, е, біля обличчя, наприклад, пляшку з водою. Чому? Тому що е, це автоматично запускає е, рефлекс такий пірнання, і це сповільнює серцебиття. І мозок переключається на терморегуляцію. Те, що я говорила, нам важливо перемкнути реакцію. Що ще може бути альтернатива, якщо у вас немає холодної води? Альтернативою може виступати різко стиснути щось в руці, ручка, ключі, те, що я вже казала, ущипнути себе за передпліччя. Тобто нам потрібно будь-яким чином просто перемкнути свою реакцію. Також тут такий прям класний лайфхак, користуйтеся, дуже класно працює лічба не по порядку. Тобто не один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, а один, три, чотири, сім, вісім, шість, п'ять, наприклад. Але бувають такі моменти, коли, коли техніка не працює. То що туди робити? От ви вже п'ять минут сидите і намагаєтесь робити, але паніка не спадає. Окей, з вами все нормально. Не боріться. Почніть знову спочатку, але повільніше. Прийміть, що це фізичний симптом і він пройде. Він не може вас вбити, бо паніка, панічна атака дуже часто супроводжується страхом смерті. Вона не може вас вбити. Якщо ви, наприклад, в громадському місці, місці, в громадському транспорті, не соромтеся. Якщо є можливість вийти, виходьте. А також дуже рекомендую зробити такий своєрідний е, план Б. Якщо ви маєте можливість зателефонувати тому, кому ви довіряєте, телефонуйте. Попросіть просто побути на лінії, поки ви робите ось ці техніки. Бо голос знайомої людини – це ніби сигнал, що нашому тілу безпечно. Але дуже важливо розуміти одне але. А, є ситуації, коли терміново потрібно звертатися до лікаря. Якщо паніка супроводжується, ви втрачаєте втрати свідомості, супроводжується, тобто ви втратили свідомість. Якщо паніка вперше в житті у вас відбулася, якщо паніка супроводжується болем в, в грудях, що не минає, звертаємося до лікаря. Тому що, пам'ятаємо, техніки – це перша допомога, це не лікування. Якщо техніки частішають, або ви побачили ці симптоми, що я е, сказала вище, то звертаємося до спеціаліста. І останнє, про що б я хотіла поговорити, це саме про профілактику. Як зменшити ймовірність атак.
Техніки працюють, але вони не усувають. Бо причина панічних атак лежить е, набагато глибше. Найчастіше це хронічний стрес, це невідпрацьовані якісь травми, це тривога. Е, що робити, що ви можете самостійно зробити без звернення до спеціаліста? Хоча, підкреслюю, працювати з спеціалістом дуже-дуже сильно потрібно. Не тільки з лікарем, е, бо лікар – це теж дуже класна допомога, щоб виключити фізичні причини, але й з психологом. Отже, що ви можете робити в довгостроковій перспективі? Займатися регулярними практиками дихання. Навіть коли у вас не паніка, ви просто тренуєте свою нервову систему. І це дуже класна навичка, яка допоможе вам розслаблятися, до речі. Намагайтеся відстежувати тригери і вести своєрідний такий щоденник паніки, щоб допомогти вам виявити патерни, тобто де, коли і що провокує це. Дуже важливо, я вас дуже сильно прошу, ця п'ятихвилинна техніка, вона не замінює терапію, вона дає тільки контроль в моменті. Але якщо паніки регулярні, треба працювати з причинами. Бо, грубо кажучи, ви навчитеся гасити пожежу, треба знайти того, хто її підпалює. Ось і все. Отже, підсумуємо, що ми з вами пройшли. Ми е, пройшли чотири основні техніки. Перша – це техніка фізичного заземлення, тобто розслаблення і скорочення м'язів. Друге – це техніка дихання. Е, рекомендувала техніку дихання чотири, сім, вісім. Вдих, затримка, видих, пам'ятаємо. Е, сенсорне розвантаження, техніка п'ять, чотири, три, два, один. Пам'ятаємо органи відчуттів. І е, далі е, різкий стимул, холод або е, больовий стимул, який спричинить і додасть нам фінального скидання. Збережіть це відео. Перечитуйте техніки зараз, коли ви спокійні, бо під час паніки мозок не запам'ятовує нове. Він може тільки відтворити те, що вам вже відомо. Пам'ятайте, що паніка не вб'є вас, вона тільки лякає. А тепер у вас є інструменти, як їй сказати «я тебе бачу», але я контролюю це тіло, не ти. Але пам'ятаємо, якщо панічні атаки стали частими, якщо ви боїтесь, що вони повторюються, якщо вони обмежують ваше життя, час розібратися з причинами. Посилання на консультацію в описі. Напишіть в коментарях, якщо спробуєте техніку. Працює? І що було